Друзі, маємо для вас нову пропозицію. В буквальному сенсі цього слова, це новий автомобіль. Це в нас Hyundai Sonata гібридна, 20 рік, 2000 пробігу у даного автомобіля, трьохкольоровий перламутр. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодних пошкоджень, в бездоганному стані. Автомобіль просто чудовий. Великий плюс, що він гібридний, в класній комплектації, на безключовому доступі. Ось так у нас виглядає салон. Ще навіть є частинки плівки. Ось така стеля. Підголовнички в нас ззаді ще в плівці заводській. Мертві зони. Повний електропакет. Ще не здерли навіть з колоночок. Є утримання в полосі, мультимедійне кермо, пелюстки для перемикання передач. Приборочка, ось у нас пробіг 2123 км, велика мультимедіа з камерою заднього руху, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, вибір режиму руху. Салончик просто шикарнючий, в автомобілі пахне ще новою автівочкою, тому якщо вас зацікавило дане авто, ціна буде класна. Чекаємо на вас, місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.